Усім привіт, друзі, з вами Finskii Sniper. Так, вибачте, що мене так довго не було, я трішки захворів, тому я не мав змоги випускати відео. Але думаю, що найближчим часом буду робити ексклюзивні відео, тобто я буду грати з комп'ютера, не з телефона, так як зараз. Чому я зараз з телефона? Тому що мод на Age of History Add-on Plus на телефоні все добре, я його скачав як APK файл, а на комп'ютері ніяк не хоче запускатися. Він завантажений, але запускатися ніяк не хоче, тому я буду пробувати щось друге. Якщо не вийде, то з комп'ютера тоді просто буду знімати інші ігри. Так, сьогодні ми пограємо за Австрію і постараємося відновити... Ні-ні-ні-ні-ні. Австро-Угорську імперію або Австро-Угорщину просто. Постараємося її відновити. Так, зараз збираємо на тип правління, змінимо. У нас стоїть якийсь інший, нам потрібен лібералізм і 12 тисяч. Зараз це все швидко у нас буде. Так, сьогодні я планую захопити, для прикладу, Угорщину і Словаччину, або там Словенію і Хорватію. Ну, подивимося, в принципі. Ні-ні-ні, нікого я звільняти не збираюсь. Лібералізм. Є? Є. Так, давайте... Що? Прокачаємо Відень. Виведемо його як економічно найбільш провінція, яка найбільш економічна у всій нашій країні. Так, давайте назбираємо на бібліотеку, арсенали і табори оснащення. Так, ще 15 тисяч на арсенал. До речі, і дохід у нас 2000. А, податки зменшуємо на 0 давайте. Це ось так, це ось так. Ось так. Трохи незадоволені. Я податки поставив великі, коли у нас був інший тип правління. А після зміни я забув його поміняти. Так, знаєте що? Австро-Угорщина. Давайте почнемо із Чехія, Словаччина, Угорщина і Словенія. А далі подивимося. Першою буде Словенія. Вона, само собою, маленька.
Тож давайте одразу. Тут нам потрібен табір оснащення, щоб нам гроші за армію не стягувались. Так. А після захоплення Словенії ми відійдемо на другий план і почнемо прокачувати економіку. Так, до речі, можна зробити ось так. Давайте 50, а ось це ми зменшимо хоча б до такого. Так, і дохід у нас зараз буде 1000, 1000, 1000. Так, Словенія, Словенія, Словенія. Що з тобою робити? Давайте зробимо ось так. А, до речі, ми забули про оглядові вежі і замки. Це обов'язково. І ось тут. Ага, у них війська є. Давайте зачекаємо. Так, по-перше, поліпшити відносини. Так, Німеччина, Італія. Так. Словенія. Давайте їй ультиматум надішлемо. Не прийняла. Війна. Так, поки чекаємо, у них досить маленька армія. І пробуємо атакувати. Так. У них практично зовсім армії не було. Всіх наших відправляємо сюди. У Відень. Раз. Тепер асиміляція. Два. І давайте ще три. Так, добре, значить, наступною нашою ціллю буде Хорватія. Чехія, Словаччина і Угорщина поки ні. Вони сильніші, то Хорватія там тільки зайняти Загреб і все, вони розділені. Тобто зайняти тільки ці провінції, вони розділені, тому їх легше буде захопити. Так, і давайте тоді блага ставимо на 70%. Так, а поки підемо розвиватися в економічному плані. Так, мені потрібні прибуток. Так, наш прибуток росте, але помаленько. Будемо щось поліпшувати. Потрохи, помалу, не будемо спішити. Так.
Тобто зараз ми відходимо на економіку і на блага для наших громадян. Так, ми, до речі, вже можемо збудувати. У нас дохід 500, ну, скоро 600, тому швидше вже буде. О, в столиці Словенії Любляна вже є майстерня, тому там її робити не будемо. Так, і ще в Інсбруку поставити, збудувати одну майстерню. І є готово. Так, дослідження. Ну, поки, думаю, нам цього вистачить. Тепер переносимося до населення. Потрібно бібліотеки зробити. А ми ще не можемо. Оновити бібліотеку до університету. 7 приблизно тисяч буде нам це коштувати зробити. Так, давай, давай, давай. Не 7, в деяких провінціях навіть і більше. Так. Ось тут скільки? 10 тисяч. А, до речі, дослідження. Ні, ще не вистачає. Ну, поки давайте так. Тепер вертаємося до економіки. О, у нас економіка зменшується. Було 54 193. Потрібно трішки економіку поліпшити хоча б. Добре, ми економіку трішки збільшили. Розробка теж. Ну, думаю, цього вистачає. Вистачає. Так, тепер переносимося до Хорватії. Будуємо табори постачання і замки. До речі, о, замок другого рівня. Давайте на всякий випадок. І ми можемо робити тепер університети. Ну, добре, давайте тоді проатакуємо Хорватію, а я, можливо, тоді і за кадром буду робити університет і прокачувати економіку нашу. Так, тоді, щоб ми це все швидко зробили, блага зменшуємо на 15%. У нас це швидко вийшло, щоб ми зараз не сиділи довго і нудно. Так. Замок. Тут є замок. Тепер тільки табори постачання нам потрібно зробити. Так, ще тут.
Відправляю нашу армію сюди. Так, тепер нам потрібно назбирати гроші, щоб нашу армію. Оу, тут поляки воюють з угорцями. Так. Все назад, все назад. Угорщина, ми оголошуємо тобі війну і атакуємо. Поки у нас є можливість, можна атакувати. Вся їхня армія десь там в другому кінці Угорщини. Головне тільки, щоб поляки не вийшли на угорські території. Так. А якщо ми заберемо ще й... А, ні, Закарпаття ми не заберемо, тому що це українська територія. Раз, два. 100% зможемо забрати усю Угорщину? Ні, не зможемо. Ну, хоча б половину забрали. Так, сюди половину і сюди половину. Асиміляція. Всі асимілювали. Добре, тут потрібно замок, вежа. Так, цих давайте відправимо сюди. Тут також замок, а вежа. Так, 9 тисяч, 9 тисяч, 9 тисяч. І є. Табори постачання вже там робити не будемо. Тільки потрібно зробити набір, щоб завоювати Хорватію, бо видно, що Угорщина. Скільки у нас з нею перемир'я, до речі? А, ми не заберемо всю Угорщину, тому що тут поляки. Шкода, шкода, шкода. Поляки. Китай воює з Росією, ну добре. Ну, нам не сюди. Поляки. Що, поляки воюють там з кимось собі. Нам зараз Хорватію потрібно. Так, давайте зайдемо на населення, доступне для набору. Амштеттен. Ну, думаю, 7 тисяч нам вистачить. Тому відправляємо їх сюди половину і сюди половину. Так, вони дійшли. Давайте подивимося, що у нас по відносинах. По відносинах поки все добре. Давайте покращимо з Італією і Німеччиною. Так, є. Угорщина. А, вона ще й... Це буде не дуже добре. Сербія, ми вийшли до Сербії. Ну, Хорватію сенсу нема покращувати. Так, давайте ми їм спочатку надішлемо ультиматум. Подивимось, що вони згодяться.
Не згодилася війна. Так. <laughs> Дуже смішно. Не згодилося, тому війна. Добре, чекаємо, поки вони зроблять атаку. Усі війська, що були в Загребі, вони витратили. І всі війська, які вони мають, вони зараз витратять. Щось тут, я бачу, у вас є. Молодці. Все, можна йти в атаку. Тут всіма цих розділяємо на дві частини. Вони щось там збираються атакувати, у них нічого не виходить. Давайте. А, ну і цих, в принципі, можна відправити сюди. Так, узяли всю Хорватію і, надіюсь, ми її всю і заберемо. Так, забрали. Тепер можна відправляти назад у Відень. Так, і ще 1000 у Відень. Добре, тоді на цьому ми, можливо, закінчимо нашу серію, щоб не затягувати її довго. Дякую всім за перегляд. Хорошого настрою та вечора і бувайте!